Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в режим, в якому кожної секунди в нас буде додаватися плюс один стрибок, і ми будемо випригувати все вище і вище. І наша задача залізти, ну, на якусь із цих вишок. <laughs> Я сподіваюся, у мене вийде це зробити. Поки що у мене стрибків сто п'ятдесят сім в одному, і я пригаю доволі таки високо. І, скоріш за все, з кожним разом я буду підніматися вище і вище, хоча я щас, походу, дойду до того етапу, коли я вже допригнуть тупо фіолетову перепригнуть не можу, на жаль. Ну, нічого страшного, головне те, що в мене є сто сімдесят три стрибка. І я не знаю, де мені потратити кубки. Точніше, навіть я так скажу, я не знаю, де їх взяти. От, е, так, finish the tower. Ага, почекай. Може я... Ні, ті стіни я, мабуть, не допригну, поняв? Ці стіни я, мабуть, не перепригну. Ну, хоча в мене є ідея, якщо я буду на них запригувати. Но, ні, ні, все рівно я там точно не перепригну. А, мене ще й скидає звідси, на них не можна стояти. Окей, окей, а що мені тоді по-хорошому можна пройти, щоб отримати хоча б один win? Ну, бо в цілому я просто можу, типу, стояти аля АФК і заробляти собі стрибки. Ну, з однієї сторони, а з іншої сторони, де б мені набрати ще таких штук всяких? А, па-па-па-па-па. Так, у мене, скоріше за все, є якийсь gift, да? Ні, нема. Може, в мене є рулетка. Давай попробуємо. Да, я кручу рулетку. Воу-воу-воу-воу-воу, п'ять тисяч стрибків, один win, тисяча стрибків. Оце хорошо. Хо-хо, все, у мене тисяча двісті стрибків, і я полетів просто. Бем, я перепригнув відразу, диви. Диви, як я... Так я ще все пройду, лол, ти що гониш? Плюс один win тач. Бемц, я отримав win. Я тепер можу відкрити яйце. Бемц, мені собака видалась. Прикинь, пожди, собака, собака, собака. Е, пети. Пес буде давати плюс два віна. Е, пес буде давати плюс два стрибка. А чому у мене стрибків нема? Що за прикол? Чого я так повільно вже стрибаю? Е, куди стрибки ділись? Це тому, що я виліз туди наверх і я потратив всі стрибки. Ну я мені сотку щас дали, я типа вже трошки щас буду випригувати, але цього все рівно, ну, супер недостатньо. Так, дивись, раніше я оцю фіолетову не міг перепригнути. Точніше, не фіолетову, ну оцю, коротше, темно-синю. Щас я, скоріш за все, знову її не можу <laughs> перепригнути, це шок. Ну, з петом уже потихеньку, помаленько, то більше мені дає, звісно. Типа, плюс два. Але я не думав, що в мене стрибки будуть закінчуватись. Це ж тупо капець. Але коли в мене буде багато петів, я в теорії зможу капець як все проходити, поняв? Тут є ще другі якісь штуки. Ось до, наприклад, один win дають за цю штуку. Finish the tower. Ну я точно не перепригну її. Я точно її не перепригну. Я не знаю, як це зробити. Ну, можливо, коли буде тисяча або там півтори тисячі стрибків, то я зможу її перепригнути. Но щас поки що це дуже-дуже мало. Це максимально мало. Ось п'ять стін або отака штука. Ну, до такої штуки я ще теж недостатньо готовий. Бемц, теж це неможливо максимально. З моїми стрибками це поки що ой-ой-ой, як неможливо. Хоча на оцю штуку я вже, можливо, зможу запригнути і забрати свій win. Давай спробуємо. У мене вже є триста вісім, я по суті вже ой-ой-ой, як високо пригаю. Але мені все рівно не вистачає. Я не знаю, скільки треба. п'ятсот, напевно. Ну, потихеньку, по помаленьку, за кожну секунду мені дає два стрибка, і я, по суті, назбирую. Але цього все, рав... все, все рівно супер мало. Диви, мені щас рожево, а потім блакитну ще треба пройти. Но рожевої мені ще добре так не вистачає. Типу, мені треба ще постояти, почекати.
І в мене пет тільки нульового левела. Він дає ікс нуль п'ять до стрибка. Ще якусь штуку, чотири пета можна мати. Ще якісь трейли. Ну вони теж за віни. один відсоток джампа, два відсотки. Ну, коротше, багато-багато відсотків до джампа. Ребітхи. Ребітх дає десять відсотків до стрибків і десять відсотків до вінів. двадцять п'ять вінів коштує. Жесть. Бусти є, телепорти. А, можна на місяць піти, лол. Це я, виходить, відкрив собі ще й місяць. Ну давай ще ще раз ось тут пройдемо, попробуємо. Так, поки що бонус не будемо забирати, бо він, скоріш за все, нам дасть стрибки. І я тоді точно зможу запригнути. Але потім у мене знову буде нуль стрибків і, ну, не хочеться, не хочеться. Оба, я перепригнув. Забираємо він. Все, у мене нема стрибків. Але ми беремо ось цього ще одного пета. Бемц. Потім я цього пета одягаю ще одного. Equip. І в нього level теж качається, кстати. Беру бонус. У мене є триста стрибків, це хорошо. І по ідеї я можу телепортуватись на місяць, да? Да. А тут чотири віна дає за те, що пройду. Обалдеть! А вісім вінів коштує пет. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, як же хочеться, але просто треба тупо стоять, грубо кажучи, АФК, тому що, ну дивись, у мене зараз триста шістдесят, да? триста сімдесят, але мені треба супер високо пригати, а я так не можу високо випригувати, поняв? У мене не виходить. Ну, у мене реально не виходить. Можливо, мені ще треба на землі попробувати щось попроходити. Ось, наприклад, щось із цього, диви. Скільки тут дає вінів? Сабскрайбом. А, ні, це я не можу, да? Пробувати проходити. Ні, не можу. Хорошо. Оту штуку високу я точно не зможу допригати до неї, але оці стіни, блін, ну стіни я теж не поперепригую. Скільки, скільки дає вінів за те, що перепригуєш ці стіни? Давай подивимося. Finish the wall. п'ять вінів дає за стіни, чотири за, за стіну. п'ять вінів дає за стіни. Ну, щоб перепригнути коричневу стіну, мені ще треба ой-ой-ой. А цю штуку теж мені ще треба багато. Ну, на цю штуку, напевно, буде легше. Стадія перша, погнали, пройшли. Стадія друга, пройшли. Стадія третя, пройшли. Стадія четверта. Let's go. Давай! Блін, ще трошки. Ще просто капля лишилась була, прикинь. Я зможу пройти, мені дасть чотири віна. Це буде дуже багацько. Бенц, шістсот стрибків у мене є, погнали. Давай, пройшов. Блін, я міг просто з тими своїми стрибками, які мені випали, я міг оцю штуку пройти, або навіть стіни, і забрати набагато більше вінів, щоб відкрити крутіших петів. Це було би набагато прикольніше. Так то. А, є, кстати, кнопка Stop Jump, типа, ага, ну вона просто мене буде закидувати донизу. Ну, значить, бач, я ще поки що не, не можу перепригнути, мені, скоріш за все, треба десь в районі семисот. Ну, або можна і так пробувати, поняв. <laughs> І якщо запригну, то запригнув. Ти прикинь, ну на рожеву точно десь вісімсот. Да? Ні, може навіть не вісімсот, може просто сімсот п'ятдесят. Скільки тут стін, кстати? Оце я не знаю, як подивитися. Стадія шість, а скільки там стадій взагалі? Ну наверху, як подивитись? Я не можу навіть глянути, що там після рожевого. Ну давай пригати. Після рожевого ще одне. Обалдеть. І тут чувак не може випригнути. В нього тисяча шістсот п'ятдесят. А, почекай, ні, він міг випригнути. Ладно, я чуть-чуть не допригнув, там є ще одна потім стіна. Блін, ну пригаєш ти супер високо, але супер потім повільно спускаєшся. І це, походу, останнє, да? Давай запригнемо, подивимося хоч трошки. Да, чи ні? Це останнє чи ні? Мені трошечки не вистачає. Капля, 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 капля залишається. Я щас як запригну, буде максимально супер. Давай, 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 давай. Є! Плюс чотири віна, сюди!
Оце хорошо. За допомогою чотирьох вінів я можу купити ось таких два яйця. Блін, а за допомогою п'яти можу ось таке відкрити. Ех, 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 блін, а хочеться. Хочеться й колеться, блін, йо-майо. Блін, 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 блін. Ну, оцю я зможу перепригати, коли в мене десь буде там, ну, я не знаю скільки, десь триста п'ятдесят, чотириста. Десь чотириста стрибків я зможу пройти, по ідеї. Ну, скоріш за все. Мені дасть один він, я зможу відкрити крутого пета, який буде мені багато давати. Бо скільки мені ці дають пети? Просто плюс два. Можливо, два дешевших було би краще, ніж один самий дорогий. Но я не впевнений. Но ми вже все одно пройшли. Супер бистро ми вже джампи збираємо і забираємо свій один win і просто йдемо відкривати. Бем-бем-бем, п'ять вінів сюди, let's go, відкриваємо. Щось хороше. Та ну! Саме ерунда випала. Ладно, пети, скільки ти даєш? Плюс двадцять п'ять equip! О, оце я розумію. Так, free gift. Давай беремо. шістсот стрибків у мене є. Стіну перепригнути насправді буде щас не так-то і складно. Але вона дає скільки вінів? Вона дає п'ять вінів відразу. Оце буде дуже хорошо. Я зможу її пройти, забрати ще одного пета, і потім просто-напросто взяти і піти на місяць. І буде супер класно. Скажи, буде супер чітко. Диви, кстати, я коричневу майже перепригую, поняв? вісімсот двадцять дев'ять, вісімсот тридцять. Коротше, зараз поки буду спускатися, мені тут ще понакапує трохи, поняв? І я, по ідеї, вже зможу її перепригнути. Скажи. Да, я перепригнув, сюди мені надо. Let's go! Коротше, уже стрибки супер легко збираються. У мене ще friend бонус сімдесят відсотків аж. Так, плюс п'ять вінів ми забрали. Ідемо просто, відкриваємо ще раз цього пета. Equip. Так, почекай, відкриваємо. Ще й свиня випала. Свиня, кстати, крутіша. Пети. Свиня плюс тридцять дає, equip. Все хорошо, хорошо. Так, тепер ми можемо телепортуватися. Телепорт на місяць. Хорошо. Так, лава це двадцять вінів надо, йоханий бабай. А земля он там, повернутись можна, а лава он до. Ну тут вообще високо, супер високо цей місяць. Так, у, у цього кента чотири з половиною тисячі, прикинь. Наскільки багато, а місячну штуку дає тільки чотири віна, поняв? Краще просто назбирати там по п'ять і купити ось це яйце, по ідеї. Ну я не впевнений, звісно, можливо, тут менше і легше в цілому. Щас подивимося, скільки тут до кінця треба стрибків, щоб допройти. Ну поки що я проходжу легко. Типа шістсот стрибків. Ну я і фармлю вже дуже класно, якщо чесно, мені дуже подобається, як в мене стрибки фармляться. Це тобі не перші стрибки, не так супер складно, але ще трошки прийдеться щас понапригувати. Диви, супер легко ми проходимо. Бемц. І ми пройшли вісімсот п'ятдесят. Ну ми в цілому з такими стрибками можемо там п'ять вінів забрати, але ладно, забираємо чотири. Щас ми бистренько тут ще підзбираємо і повернемось тоді, коли будемо відкривати ось це нове яйце. Такс, народ. Заходимо сюди, забираємо свої вісь-, свої чотири віна і відкриваємо новесеньке яєчко. І падає ще й епічна акула. Пети плюс дев'яносто. А кстати, цей, бач, підкачався, він тепер чуть більше двох дає. Це дуже круто. Давай цього поки знімемо, вдінемо акулку. Плюс дев'яносто. Ці кенти вже нормально так підкачалися. Ого, як же я щас жорстко фармлю. Як же я щас багацько фармлю. І фармити краще не тут. Краще фармити все-таки телепортом на землю. От Бо найкраще, походу, фармиться чисто отут зі стінами. Стіни перепригувати саме, саме, саме вигідно зараз в даний момент. І тут ми можемо прям нормально кайфувати, скоріш за все. Поки що нам, звісно, джампів не хватає, але це ненадовго, тому що зовсім скоро ми з легкістю його перепригнемо. Тому що капає нам прям супер багацько. Дивись, у нас зараз вісімсот сорок дев'ять, вісімсот шістдесят один, зараз дев'ятсот буде, ми перепригуємо. Диви. Бемц, погнали. От я впевнений, що ми перепригуємо. Да, ми ще й дуже хорошо перепригуємо, так що можна спускатись. Ти прикинь, як же легко, у мене вже штуцер є. Штуцер вінів сам назбирався. Збираємо тепер п'ять. І що ми можемо по трейлам взяти? Ну, за п'ять вінів ми нічого такого хорошого не купимо, і, по суті, воно нам ніякого буста абсолютно не дасть. А, так, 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 так. Оці всякі штуки. Red Tower. А, ще, кстати, за цю штуку п'ять вінів дає, поняв? І в мене є якийсь бонус. Забираємо. О, півтори тисячі вінів. Сюди нам надо. І все, і перепригнули. Плюс п'ять вінів. Хорошо. Вообще чітко. Тепер ми телепортуємося на місяць і відкриваємо ось це яйце знову ж таки, щоб більше. О, знову акула! Обалдеть! Я хотів сказати, відкриваємо ще одне яйце, щоб ще більше отримувати, ну, стрибків. І тепер просто з легкістю, просто тепаємося на землю, фармимо двадцять вінів, відкриваємо нову локацію. Кстати, ранг Legendary десять мільйонів, поняв? А в мене років, в мене нуль. А почекай, якщо в мене буде тисяча, то я стану стартером? Я реально стартер, да. <laughs> От машини. Ха-ха-ха. Погнали. Штуцер сюди, бемц. Зашли. Як же я швидко фармлю ці віни, це капець. Але щас двадцятку на easy нафармим. Диви, знову штуцер є, погнали. Але, мабуть, щас не хватить, бо було дев'ятсот з копійками. І, на жаль, чуть-чуть не хватило. А щас уже коли пригну, то хватить. Все, погнали. Отут уже по-любому перепригуємо. Надо, коротше, тисяча, щоб тут запригнути. О, мене не тепнуло. О, мене було не тепнуло, я за я забагав його, прикинь. Обалдеть! У мене вже, коротше, сімнадцять. Зараз у мене буде двадцятка, мені всього-навсього там треба перепригнути чуть-чуть. І я зможу піти в нову локацію. Обалдеть! Так, штуцер, штуцер, ждемо, все, є штуцер, погнали, пригаємо. Let's go! Забираємо. І все. У мене відкрито, походу. Да, лава світ у мене відкритий. Тут десять вінів коштує яйце. Почекай. Ми його відкриваємо. Ті ві Epic випав. Пети? Плюс сто вісімдесят. Йоханий бабай. Це супер багато. Відкриваємо ще раз. Ще один епік випав, та ви гоните. Знімаємо, беремо. Все, кенти. Давай, я погнав, щас випригну. Диви, диви, як я високо відразу вилетів. Ну, звісно, далі вище буде, но все рівно. Диви, як я перепригую просто. Шок, відразу три левела. Обалдеть. А скільки вінів дає за перемогу? Я щось так і не подивився. Ну, пети в мене максимально класні. Диви. Так, скільки тут дасть? десять вінів за раз. Мені треба п'ятдесят на нову локацію. Блін, ну це багато. Це прям багато, я вважаю. Ну щас у мене вже капець, як швидко все фармиться. Диви, я тільки що зайшов, у мене вже вісімсот дев'ятсот. У мене, коротше, вже штуцер, поняв? Диви, бемц, все, перелетіли. Супер швидко воно все фармиться. Я тільки став, у мене вже сімсот. Обалдеть. А скільки тут ще світів є? А, ну їх тут багато. п'ятдесят вінів це ще ерунда. Хе-хе-хе. п'ятдесят вінів це ще повна ерунда. Дальше вообще буде більше. Диви, у мене вже дві тисячі двісті просто. Заходимо. Хорошо. Я Просто повністю в шоці. Так, забираємо останні віни, і в мене є п'ятдесят. У нас айсвіт відкривається, двадцять вінів коштує яйце, і я готовий його відкривати. Бенс Legendary Dino, непогано. Відкриваємо пети. І якого ж нам прибрати тоді? Так, ці по дев'яносто п'ять. Цього ми прибираємо. Legendary Dino плюс п'ятсот! І ребітки ми можемо зробити. Ребітки це, звісно, хорошо, але я хочу подивитись поки що, що буде далі. Я просто хочу подивитись, скільки мені треба вінів. Та в мене диви, як джампи збираються, я тут все проходжу. Коротше, народ, якщо це відео набирає купу лайків, ви підписуєтесь на канал, долучайтесь до телеграм-каналу, то ми по-любому пройдемо цей режим. Коротше, він мені подобається, якщо чесно. А на цій гарній ноті ми, напевно, будемо завершувати відос. Тому всім дякую за перегляд, всім дякую, хто додивився до цього моменту. І я сьогодні допригаю до кінця цієї вежі, вежі чи ні? Е, ну, у мене вже шість тисяч стрибків, в принципі, мені здається, що я й допригаю, але треба зробити останній стрибок. Давай, let's go! Все, ми все пролетіли, диви. Скільки двадцять вінів. Коротше, раз проходиш, відкриваєш яйце, і так можна по кругу, поняв? Хе-хе! Пінгвін! Легендарний! Плюс сімсот! З ума зійти! Поки я це говорив, у мене вже три тисячі стрибків назбиралось. Хух, друзі. Всім дякую, всім пока!